Заїхав до нас такий електровелосипед Focus Rama M в районі десь там від 1,60 м до 1,70 м на дуже добротній навісці. Батарея Імпульс німецька, мотор Імпульс німецький. На касеті 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. На Deore XT перемикач, впереді одна. То маєте комп'ютер, все включається. Тут на джойстику, що треба, проїжджає в районі там до 50 кг без проблем. Кажу кілограм, кілометрів. Вилочка повітряна тут стоїть, дуже прикольно працює. Амортизаційна. Сідло дуже добротне, м'ягеньке, має вже і крила, бачите. Багажник, там такі 10 кг можна положити. Дзеркало стоїть, подивіться, гідравлічні гальма. Все дуже в гарному стані. Це бренд німецький Focus, надійний, резина Швальба, вали як ракета. Подивіться сюди мотор. Покажи, отут є мотор. Імпульс Євро Made in Germany. Вали він як дурний, все є в наборі, оригінальний. До нього зарядочка є. Когось буде цікавити такий апарат. Можна сказати, апарат ще реально дуже крутий. То пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua, або заїжджайте в Кулики веломагазин, вулиця Львівська, 20, або місто Зелена, 253, Львів. Також відсилаємо по Україні без проблем новою поштою. Колеса тут 27,5. Нова модель. Дуже-дуже такий добротний. Фара тут вже стоїть глізована. От локаут, який блокує амортизатор. Монетки стоять Deore XT. Ну, дуже крутий, дуже крутий велосипедик.